Три українські серіали, які ви, можливо, вважаєте крінжові, але мені подобається. І третє місце у нас займає «Київ вдень та вночі».
Альбина, это Богдан.
І ми навіть нещодавно його передивились, і що я хочу сказати? Так, крінж присутній.
Это я во всем виновата.
Але мені подобається. Особливо на той час, у дві тисячі шістнадцятому році, це був класний серіал про Київ, про початок нового життя в столиці, і тоді всі їздили на Позняки шукати ту саму квартиру. Друге місце, і ми знову переносимось у дві тисячі шістнадцятий рік, і це вже серіал «Хазяйка». Блядь, я ніколи в житті так не переживала, як тоді, коли дивилась той серіал. Хоча це звичайна мильна драма з усіма зрадами, скандалами, але тоді мені подобалось. І перше місце, я вважаю, що це один з найкращих українських серіалів, і це «Спіймати Кайдаша».
Ви мене тільки пальцем троньте, то я вас нагодую.
Цей серіал класно знятий, класно підібрані актори, а сюжет дійсно відрізняється від усіх оцих стандартних українських серіалів. А який український серіал ви порадите мені подивитися? Напишіть, будь ласка, в коментарях.